Друзі, слава Україні! Ну, як я вже казав, ми машини не просто передаємо на передову, ми за них не забуваємо, здійснюємо їх супровід. Одна з них дуже особлива для мене. То перша, перший автомобіль, який був мною перегнаний і придбаний, до речі, за кошти працівників селищної ради, нашої галузі медицини, галузі освіти, переданий для другого батальйону, для другої роти сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади. Більше п'яти місяців вона вже служить на передовій. Дякую хлопцям, що вони дбайливо, наскільки можливо, в бойових умовах до неї ставляться. Вона приїхала сюди на технічне обслуговування, замінені стійки, замінені колеса, мастила, фільтра, почистили, відмили і з чистим серцем і з вірою в нашу перемогу передаємо знову нашим хлопцям і хай служать, і хай хлопці повертаються всі живі, здорові з перемогою додому.
Масло.
Так що так.
Петрович, величезне спасибі вам, ви забули сказати, із повним багажником.
Дякую. А, і з да, ну і не пасує передавати порожню машину, звичайно, що ми додали там засоби гігієни, додали термобілизну, інші корисні речі, які обов'язково пригодяться.
Все. Дай Бог, дай, дай.
Передаю Руслану Яцьківу, який з першого дня нею опікується, як і опікується цілим, цілою другою ротою сімдесят восьмого батальйону. Так що, якщо від вас кілька слів для громади, так що
Так точно, так точно, так точно. В, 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 величезне спасибі мешканцям Богородчанського О Т Г і голові за турботу, за нелегку працю.
дякую. Дякую, Роман.
Дійсно, від Збройних сил всього велике-велике вам спасибі. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!